Друзі, всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Opel Zafira. Автівка у нас дві тисячі п'ятого року випуску, обладнана один і вісім бензиновим двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівка у нас приїхала з Європи з пробігом триста тридцять тисяч кілометрів. Е, Додатково також є газове обладнання, яке вписано в технічний паспорт. Автомобіль у нас має чудову оптику. Ціна його становить шість тисяч сто дев'яносто доларів, п'ятнадцята гума на металевих дисках, е, повторювачі на крилах. Задній ряд у нас потонований, е, авто у нас семимісне, має також камеру заднього огляду, чудова задня оптика. Е, далі по салону нас зустрічає чудовий чи-, текстильний салон в чорному стані. Е, дах у нас без нарікань. Е, передні склопідіймачі даного автомобіля, електрорегулювання дзеркал та їх підігрів, е, управління світлом, мультифункціональне кермо, кондиціонер, мультимедіа на Android Auto та багато інших корисних функцій. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також діють, е, в нас послуги лізингу та, та трейдину. І з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.